Петро полюбляє кататися на катері. Учора він проплив певну відстань за течією річки, а потім повертався назад проти течії, витративши на всю подорож не більше 5 годин. Швидкість катера в стоячій воді дорівнює 20 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. Яку найбільшу відстань міг проплисти Петро за течією річки? Розв'язання. Пригадаймо, що швидкість руху за течією дорівнює сумі швидкостей катера в стоячій воді та швидкості течії. А швидкість руху проти течії – це швидкість судна в стоячій воді відняти швидкість течії. Тому маємо, що швидкість катера за течією дорівнює 22 км на годину, а проти течії 18 км на годину. Нехай Петро проплив х кілометрів за течією річки. Тоді й проти течії річки він мав проїхати х кілометрів. Порахуймо час, що витрачається на таку подорож. За течією річки Петро плив х поділити на 22 години, а проти х поділити на 18 годин. Тоді х поділити на 22 додати х поділити на 18 менше або дорівнює 5. Адже сумарно він витратив не більше 5 годин. Розв'яжімо отриманий вираз. Знайдімо НСК 22 та 18. 22 – це 2 помножити на 11. 18 – це 2 помножити на 3 в другому степені. Тоді їхнє найменше спільне кратне дорівнює 2 помножити на 11 помножити на 3 в квадраті і дорівнює 198. Домножмо обидві частини нерівності на 198. Матимемо 198х поділити на 22, додати 198х поділити на 18 менше або дорівнює 990. Скоротімо отримані дроби і матимемо рівносильну нерівність. 9х додати 11х менше або дорівнює 990. Тоді 20х менше або дорівнює 990. А отже, х менше або дорівнює 990 поділити на 20, що дорівнює 49,5.